Доброго дня. Ну і ось, нарешті, нарешті, приїхала цікава така машинка. Такої не було ще. Я не думаю, що десь ви її ще можете знайти, побачити. Ну, нічого прям супер-пупер сучасного. Але це вже ай ді три. Нікого не здивуєш, але тут, в цьому авто, вісімдесят два кіловата батарея. вісімдесят два, друзі. Ну, дивіться, от в цьому авто і в цьому авто ай ді чотири і ай ді три, в цю, в цей поставили максимальну батарею, яка може бути взагалі на, на цей кузовок. Зазвичай це п'ятдесят три або п'ятдесят сім, хто як пише. В цьому вісімдесят два. А, ну, що сказати. Я думаю, тут чесних п'ятсот там можна з неї чекати спокійно. Комплектація Pro S. Саме S мається на увазі, що це, е, з максимальною батареєю. Колеса дев'ятнадцять. Біленька машина з чорним дахом. Ну, слухайте, не знаю. Не знаю, мені дуже подобається. Такий салончик комбінований. Це, це алькантара, це тканина. Вона, ну, не дуже зрозуміла комплектація, як на мене, на таку величезну батарейку зробити такий не дуже жирнючий салон. Але комусь шкіра може і наніна. Тим більше, що зараз шкіра така собі, знаєте, незрозуміло з яких звірів. Воно може і краще, звірі будуть ціліші. Але в цій комплектації, ну, як на мене, дуже, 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 дуже головне це батарейка. дев'ятнадцять колеса, підігрів керма, сто п'ятдесят кіловат моторчик, це двісті, двісті чотири кінські сили. З Європи авто. До речі, поки тут покажу оцей мій контакт. Звертайтесь, підберемо для вас кращий електромобіль. Тим більше, що це останній рік пільгового розмитнення. У нас є шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Тому, ну, є з чого вибирати поки. Я думаю, десь з липня вже не дуже буде з чого, тому що всі кинуться. Type два. Максимальне, е, максимальний порт, з якою можна заряджатися по Європі. В Україні дуже багато станцій. З Type два це європейський порт. Авто з Європи. Отак вона виглядає з, з тилу, як це сказати.
Величезний багажник. Тут ще живе там місце для невеличких там зарядних, всякої такої дрібної історії, яка дуже багато при авто має бути. Так. Це перші авто європейські, які мене просили привезти, бо Китай вже комусь, знаєте, комусь не заходить. Ось зараз ай ді чотири така приїхала з Європи, і ось ай ді три. Але з, ну, з фантастичною батарейкою. Зрозуміла мова, навіть не зрозуміла, а співуча мова. І що вам сказати? Навігація, амбієнта підсвітки по салону. Дуже-дуже класний варіант. Цінник в описі, цінник не за всі гроші. Авто з пробігом, там щось п'ятдесят тисяч пробігу. Але по європейських дорогах. Тут вона ще на обліку не стояла. Зараз вже є сертифікація, авто готове до оформлення. Це ми хімчисточку тільки зробили, і я вам показую. Бо потім нема коли буде. Що вам? Гарного дня, бережіть себе. Нагадую про те, що закінчується пільга на розмитнення електромобілів. Так що бувайте, телефонуйте.